Доброго дня, мої любі! Мене звуть Надія, і я вітаю вас на черговому випуску подкасту «ОБЕРЕЖНО інтернет». Якщо хочете дізнатися, як уникнути інтернет-шахраїв і захистити свої дані, ви потрапили за правильною адресою. Тож наливайте собі чай чи каву, мостіться зручніше, ми починаємо нашу з вами подорож у світ безпечного інтернету. Нашу серію розмов я хочу почати з пояснення, що ж таке цифрове шахрайство, які причини його успіху та які можуть бути цілі у шахраїв. Ну, зі слова шахрайство вам вже, мабуть, зрозуміло, що це злочинна діяльність, але така, що використовує цифрові технології, тобто інтернет, комп'ютери, мобільні пристрої тощо. І основна ціль шахраїв – це викрадення вашої персональної або особистої інформації з тим, щоб надалі використовувати цю інформацію, наприклад, для обману або для шантажу. Про який саме обман іде річ? Це можуть бути які, будь-які види дезінформації та маніпуляції громадською думкою, приховування злочинної діяльності або навіть залучення вас до своєї злочинної діяльності. І які саме персональні дані мають цінність для цифрових шахраїв і як саме їх треба захищати, ми поговоримо з вами наступного разу в інших подкастах, а зараз я запрошую вас поміркувати про причини виникнення цифрового шахрайства. Чому ж воно досить таке успішне? Я вважаю, що перша і найголовніша причина – це людська довірливість. Шахраї досить часто користуються тим, що люди довіряють повідомленням, електронним листам або сайтам, які виглядають надійними. Вони майстерно маніпулюють емоціями та поведінковими реакціями людей, що дозволяє їм ввести жертву в оману. Наприклад, вони можуть створювати відчуття терміновості або страху, щоб змусити жертву діяти швидко і необдумано. Листи про заблоковані акаунти, чи виграш лотереї, чи термінову сплату рахунків часто спонукають людину діяти імпульсивно, не перевіривши інформацію.
Окрім цього, люди довіряють відомим брендам, офіційним установам або відомим людям. І шахраї активно користуються цим. Вони можуть створювати підроблені сайти, електронні листи або профілі в соцмережах, що імітують банки, відомі компанії чи навіть близьких знайомих людей. Якщо лист чи повідомлення виглядає вам знайомо, то жертва рідко сумнівається в його достовірності. Наприклад, шахраї можуть видати себе за технічну підтримку або працівників банку, або державних органів, і це змушує людей діяти відповідно до їхніх вимог. Досить часто шахраї використовують обіцянки легких грошей чи благодійність, виграші в лотереї, інвестиції з великими прибутками або прохання допомогти другу, можуть також викликати, викликати бажання швидко та емоційно реагувати. Друга причина успіху цифрових шахраїв – це технічна необізнаність пересічних користувачів. Багато людей недостатньо добре розуміють, як працюють технології, які вони користують щодня. Не знають про схеми шахрайства, про те, як вони працюють. І це відкриває безмежні можливості для шахраїв, які користуються незнанням основ безпеки в інтернеті. Ну, звичайно, якщо не знати основних ознак шахрайства, то можна легко потрапити в пастку. І в наступних подкастах ми з вами обов'язково будемо розбирати різноманітні схеми та механізми шахрайства і способу захисту від них. Ще одна причина поширення цифрового шахрайства – це анонімність в інтернеті. Злочинцям легше приховати свою особистість, місце знаходження та сліди в мережі. Завдяки анонімності шахраї можуть діяти без страху бути одразу викритими або знайденими. На відміну від традиційного шахрайства, в інтернеті немає особистих зустрічей, що значно знижує ризик для злочинців. Шахраї можуть легко змінювати імена, фото профілів, адреси електронної пошти та телефонні номери, щоб приховати свою реальну особистість. Вони можуть використовувати спеціальні інструменти для маскування свого місця знаходження, що робить їх майже невидимими для правоохоронних органів і значно ускладнює їх виявлення та подальше розслідування. Шахраї часто створюють фальшиві профілі в соцмережах, підроблені веб-сайти, підроблені електронні листи, які виглядають як офіційні.
Через анонімність важко зразу зрозуміти, що це саме шахрайство. І можуть вони діяти з будь-якої точки світу. Це робить міжнародне розслідування складнішим. Вони можуть бути в одній країні, а їх жертви в іншій. І це ускладнює притягнення їх до відповідальності. Які ж форми може приймати цифрове шахрайство? Наприклад, як я вже казала, це може бути відправка фальшивих електронних листів або фальшивих смс-повідомлень, які намагаються витягти з вас конфіденційну інформацію, ну тобто вашу особисту інформацію. Або зловмисники можуть спробувати отримати доступ до ваших комп'ютерів. Це також може бути створення фальшивих вебсайтів або оголошень з метою викривлення інформації, видачі якихось обманливих послуг чи поширення шкідливих програм. Це може бути використання спеціальних програм для блокування вашого доступу до програм чи систем, коли шахраї за відновлення доступу вимагають у вас викуп. Це можуть бути також фінансові шахрайства, різні фальшиві інвестиційні схеми, різні обманні онлайн-торгівлі, лотереї тощо. Досить розповсюджене використання інтернету для обману або використання, використання дітей в цифрових злочинних діях. Поширено також використання соціальних мереж для обману користувачів. Як я вже казала, створюються фальшиві профілі, розповсюджується обманлива інформація, використовуються підроблені фотографії. Ще є шахрайство з пластиковими картками, тобто крадіжка кредитних карток, фальшиві транзакції, підробка карток, підробка сім-карток, до яких прив'язані банківські рахунки. Досить розповсюдженим є також ідентифікаційне шахрайство. Це використання вашої особистої інформації для фінансових і інших операцій в ім'я іншої особи. І зараз з кожним роком з'являються нові технології і способи передачі інформації. І, на жаль, не всі встигають вчитися ними користуватися безпечно, та шахраї користуються цим для вигадування нових і нових схем. Простими словами, цифрове шахрайство виникає тому, що люди не завжди знають, як правильно захистити себе в інтернеті, і тому стають легкою мішенню для злочинців. Якщо ви стали жертвою онлайн-шахраїв і вам цікаво поділитися своєю історією та дізнатися, що можна було б зробити, щоб знову не потрапити до них в пастку, залишайте свої коментарі. Ми обов'язково розглянемо цей випадок і надамо поради.
На цьому я з вами прощаюся. Якщо у вас ще залишилися питання чи пропозиції, пишіть у коментарях, я радо відповім. До наступних зустрічей, ваша Надія.